Шановні воїни, захисники нашої держави, сьогодні ми маємо таку можливість в стінах нашого навчального закладу загальноосвітній школі 1-3 ступеня номер 1 імені Івана Яковича Франка надіслати вам щирі слова подяки за те, що ми маємо таку можливість під мирним небом навчати наших учнів, вільно ходити вулицями нашого міста, але все це завдячуючи вам. Ви знаєте, що от коли проходить навчально-виховний процес, коли ми спостерігаємо за тими дітками, батьки яких служать в зоні АТО, захищають кордони нашої держави, ми дуже переживаємо. Ми переживаємо про їхнє майбутнє, ми переживаємо про те, як вони, з яким нетерпінням вони чекають на вас додому. І ми все робимо, педагогічний колектив, учнівський колектив, робимо все для того, ми не можемо бути поруч з вами, але ми робимо все для того, щоб полегшити вашу долю, ваше перебування на Сході. Ми завжди відгукуємося на прохання волонтерів, збираємо продукти харчування. Ми також допомагаємо фінансово. Дітки наші пишуть листи, співають пісні. В минулому році ми провели кілька акцій по збору продуктів, по збору грошової допомоги. Також плели сітки для воїнів АТО. За минулий рік три сітки сплели. Ми мали таку, ну, якби, можливість, ну, на жаль, Це було під час такої сумної події, коли загинув наш житель нашого міста Ігор Сливка. Ми зустрічалися з бійцями Азову, які, ну, розказували про те страшне, що відбувається на Сході. Було б все добре в нашій державі, якби, звичайно, не ця війна. Дуже багато наших випускників також нашого навчального закладу беруть участь в антитерористичній операції. І наш навчальний заклад, враховуючи те, що багато наших таких випускників служить в зоні АТО, ми плануємо на оцей понеділок, це в нас буде 16, так? 16 числа ми плануємо у нас відкриття двох меморіальних дошок. Одна дошка, вона буде присвячена Ігору Сливці, діти якого навчалися в нашому навчальному закладі, а також він був членом піклувальної ради нашого навчального закладу. Відкриваємо якраз саме пам'ятну дошку, присвячену цій людині, а також відкриваємо ще одну дошку, яка присвячена нашим живим героям, от, які служили в зоні АТО. Всі ці моменти, моменти того, як ви служите, як ви захищаєте нашу державу, ми розказуємо на виховних годинах. От, ми бажаємо вам такого, ну, щоб ви всі щасливо повернулися додому, щоб це все було при доброму здоров'ї, щоб вас оминали кулі, щоб вас оминали осколки, щоб ви живими повернулися до нашого рідного міста, щоб ви поверталися в свої домівки. Добра вам, щастя. Дякую за те, що ви робите для нашої держави, для наших діток, для нас, вчителів. Ми завжди будемо пам'ятати про те, що ви зробили для нас. Щиро дякуємо вам за підтримку і за охорону наших рубежів нашої держави.
Запалим свічку пам'яті про тих, кого війна забрала в домовину. Бог забирає кращих, може, і святих, у когось батька, в когось і дитину. Помолимось за тих, хто раді нас йшов крізь вогонь і знищував гармати. Когось забрала куля, когось убив фугас. І не одна ридає зараз мати. Запалим на вікні вогонь скорботи за тих героїв, що не впали духом і не дали країну побороти. Нехай же вам земля всім буде пухом.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Вони по-різному проходили свій шлях. Хтось був вже батьком, хтось чекав дитину. Лише війна міцнить залізний цвях. Так несподівано забила в домовину. А скільки було в кожного ідей зробити хату, виростити сина, щодня втрачає мужніх ми людей, і у скорботі плаче Україна. А скільки буде цих страшнючих днів, коли снаряди перестануть вже літати, так важко нам дивитися на вдів, а ще болючіше, як плаче в хаті мати. Страшенно важко, що настав той час, коли мою країну роздирають, та ми, герої, не забудем вас, тому що в нас герої не вмирають. Слава Україні!
Мій солдати, я знаю, що ти мужній, відважний та хоробрий.
Ти захищаєш нашу землю, нашу батьківщину від ворогів.
А ось же робиш все можливе, щоб всі жили в мирі.
Мені б дуже хотілося, щоб маленькі діти не знали, що таке війна.
Я сподіваюся, ні, я впевнена, що всі твої старання будуть немарними.
Повертайся додому цілим і непошкодженим в дім, де тебе всі чекають та люблять.
Ти захисник та герой всієї України, але перш за все для своїх рідних та близьких. Повертайся у вільний та рідний свій край.
Знаю, незважаючи на те, що ми ще діти, ти став для нас прикладом справжнього патріота.
Нехай не буде перешкод на твоєму життєвому шляху, який ти проходиш на фронті, захищаючи нас.
Хай щастить тобі!
Життя країні готові віддати, ворожі кулі від них відведи.
Ваші друзі в яснім небі журавлі уклонилися заплаканій землі. Ми пишатимемося вами все життя, бо жевріє в серці біль до забуття. Бережи себе, мій друже, бережи.
Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
А кожен герой він не воїн, він батько, він син у пітьмі, не знає він сну і спокою, і лиш запитання німі.
А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя? Чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя? Дай руку, бо разом ми сила, і серце запалим своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильні, єдина сім'я. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Ти росіянин, румун, українець, німець, поляк, вірменин чи єврей, в кожного з Нас є тут своя родина, та Україна одна для людей. Нас Україна одна, ми в тій країні єдині. Боже, храни Україну, Україну. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Сонячно мріями квітне, небо високе, блакитне, знову одягнула калина в пишне намисто гілля, щедро добром колоситься, в золоті хвилях пшениця. Все це моя батьківщина, це українська земля. Україна моя, це пісні солов'їні, Україна моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям. Україна моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі. Пісню любов материнську, славу квітучу батьківську, що на козацьких могилах в диво волошках зійшла, я наче зоряну мрію на рушники перешию, щоб для дітей України в щасті земля розцвіла. Україна моя, це пісні солов'їні, Україна моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям. Україно моя, ти найкраща у Світі, Україно, ти найкраща у світі. Україна моя, це пісні солов'їні, Україна моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям. Україно моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі.
Ми єдина країна, єдина держава. Ми не можемо ділитись на захід і схід. В цім краю віковічна дідів наших слава і прадавній великий козацький наш рід. Кров'ю й потом ми землю свою боронили, від навали чужинців, що пхались до нас. Ми цю землю любов'ю своєю святили. Світлий промінь любові в душі не погас. Ми руками ґрунти всі її перебрали, потрудились віками на рідних полях. Ми сльозами і хлібом її засівали, і любов до вітчизни у наших серцях. Україна моя, пресвята й неподільна, як би ворог не мріяв тебе розділить, ти земля, дана Богом нам, рідна і вільна, і тобі, Україно, єдиною жить. Ми ніколи тебе не дамо на поталу, буде мужньо і сміло свій край боронить. Навіть діти сьогодні дорослими стали, ми у рабстві ніколи не будемо жить.
Зелене поле, синьо-жовті прапори, сьогодні в моді наші кольори. Вже позаду час, час невдач, відсвяткуймо разом кожен м'яч. Так нас били, били, нас ламали, знову і знову ми вставали. Той, хто з неба, дай нам шанс, збірної немає кращої за нас. Віва Україна!
У мій дім, я хочу бути другом твоїм. Пам'ятай, ми усі одна сім'я. Ти і я, посміхнись, не сумуй, посмішку мені свою подаруй. Ми зможемо все, якщо разом будем ти і я. Бо сонце нам
Хто сказав, що в нас лишилась на душі тривога? Хто сказав, що в нас немає вільної дороги? Що на небі тільки хмари, хмари грозовіті, що на нашій Україні згинула надія. Поки в нас цвіте калина, сонце в небі світить, буде рідна Україна піснею радіти. Доки в нас цвіте калина, разом ми у полі, не розділять Україну вороги ніколи. Хто сказав, що нам судилось у неволі жити? Солов'їна наша мова пташеня підбите, що лишилось замість волі нам одна мова, загубилась наша воля на шляхи широкі. Доки в нас цвіте калина, сонце в небі світить, буде рідна Україна піснею радіти. Доки в нас цвіте калина, разом ми у полі, не розділять Україну вороги ніколи. Доки в нас цвіте калина, сонце в небі світить, буде рідна Україна піснею радіти. Доки в нас цвіте калина, разом ми у полі, не розділять Україну вороги ніколи. Доки в нас цвіте калина, сонце в небі світить, буде рідна Україна піснею радіти. Доки в нас цвіте калина, разом ми у полі, не розділять Україну вороги ніколи.
Грабували країну, ти пішов
Ми маленькі українці, хлопці та дівчата.
Всі чекаємо на вас,
дорогі солдати! Ми любимо Україну! Слава Україні!
Героям слава! Та зима наче пекло, дим відчин барикади. Він лише пам'ятав слово мати. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим!
Ура всі! Друга школа, ура! Ура! Ану, слава Україні!
Повертайся живим! Повертайся живим! Повертайся живим! Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим!
Солдати, повертайтесь додому живими. Слава Україні! Героям слава!
Давайте ми дякую великому. Слава нації! Голосно треба!
Смерть ворогам! Україна!
Понад усе!
Повертайся живим! Солдат, я благаю, повертайся живим.
Головне, повертайся додому, врешті знімай запелюжені берці.
І вчися наново жити по тому з перепрошитою вірою в серці.
Ти, головне, повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін.
І відпускай цю ненависть назавше посеред мирної тиші густої.
Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим.
Ти головне, повертайся тим шляхом, що вбереже твої душу і тіло.
Чорна земля із розпеченим пахом тільки дощу, а не крові хотіла.
Ти головне, повертайся до мами, десь там сиріючи за видноколом.
Матері тужать і дружать до мами, що пахнуть ніжністю та корвалолом.
Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим.
Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим.
Ти головне, повертайся назовсім і народи, посади, споруди.
А вже у твоєму дитиську курносім виросте радість нова і правдива.
Ні, ця війна не потрібна нікому, так ми її не пробачимо, себто
перемагай і вертайся додому.
Просто живий, повертайся і все тут. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим.